Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок, я йду вправлятися. Подивіться, який у нас туман стелиться. Місяць. Видно вам, подивіться, який туман. Так чітко лягає на землю, дуже гарно. Сьогодні передають гарну погоду. От тому, якщо все буде добре, поїду ще по кукурудзу. Я вчора їздив двічі. От кукурудзи багато, тому обов'язково вам покажу. Але пішли вправлятися. Так, зараз випущу мулардів і далі по списку, як кажуть. Ідіть. Отак. Тут, як бачите, у нас зміни. Півнів ми прибрали, вже немає. Тепер тут буде зимувати Ляля. Да, Лялю? Кажи доброго ранку всім. Не соромся, кажи доброго ранку. Доброго раночку. Доброго. Тут Рудик он крутиться. Так, так, цілуйтеся зранку. Ото і вся їхня любов, да? Да. Отак от я прибрав, розвернув будку, напхнув на її сіна. От вона вже он трішки його повитягала. Отут от у неї їдальня. От. Е, звичайно, я підстилав тут тирсу, тому все воно не, не вимилося, але я буду потихеньку ще віничком підмітати і буде тут чистенько. Потім я оці ось е, закрию плівкою е, частини, щоб сніг їй не попадав. І все буде добре, да? Кажи господарю, давай їсти, хвати язиком тіліпать. Так, даю. Так, у Рудика сьогодні на сніданок маленькі карасики. Сусід у нас ловить рибу і пригостив котика нашого. Я йому зараз дам на дворі, як завжди, щоб рибою не пахло в гаражі. Їж. Ось так от Рудик сніда. Їж, бачите, який голодний. Рудик у нас з кониками котик. Йдемо далі. Так, доброго ранку всім і тут. Що у нас тут відбувається? Нормально, всі живі? Три. Так, ці всі. Не знаю вже, коли вони звикнуть, уже досвідчую.
От, так, що тут у нас? Руда. Рудуха, привіт. Привіт. Доброго ранку. Зараз будемо всіх годувати, випускати. А що ти так розвернулася до мене? А, сіно повитягала. Зараз буду всіх кормити. Так, у курей на сніданок волога мішанка. Тут дерть, ячмінь, пшениця, овес, трішки додав кукурудзяної дерті, висівок пшеничних і ложку кормової крейди. Отак от. Зранку даю мішанку, ввечері даю цільне зерно. Листя капусти, вода, гарбуз. Отак от. Поки що на сніданок так. От увечері попастиму, потім варитиму картоплю їм. О, отак. Ставлю їм ще отаке от переносне сідало, воно в півнів було, тому що там небагато місця не вистачає, щоб вони так сиділи не на підлозі, а на цьому. А потім на ніч прибираю, тому що тут качки. Так, ану. Давайте. На вихід. Так, вредна курка, як завжди, перша. Так. Ну, так от. Куди, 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 куди? Ніхто не виходить. Бо я вас зранку тоді не половлю. Так, хто гарбузик, хто мішанку. Так. Пішли далі. Ось подивіться, як Рудик нехотя їсть карасиків. До речі, вони свіжі. От, такий уже гурман. Так, Ляля на когось свариться, загонимо качок. Пішли. Напевно, наступного тижня будемо вже прибирати їх потихеньку, тому що вже піднадоїло. Так, давайте ще зранку мені нерви. От. Десь уже он встигли купатися в калюжах. Давайте, пішли. Так, Лялю, всіх покусай. Покусай усіх. В Лялі свої справи зранку. У нас був такий сильний вітер, пообтрушувало все листя. От. Що в цьому році, можливо, тут і не буду підгрібати, якось він відніс листя з тієї от частини. Так, Лялю, не спіши, ніхто твою кашу не буде їсти.
Ляля завжди біжить, боїться, що хтось з'їсть її там кашу чи, чи м'ясо, чи що ми там даємо. Не бійся, Лялю, ти ж тепер не з ними. От. До речі, вона дуже швидко переучується, дивіться. Вона зразу знає вже, де її. Заходь, там відкрито лапкою. Ану, розумна, давай лапкою відкривай. Відкривай. Лялюнь. Ну, не така ти розумна, як здаєшся. Отак. Так, качки. У качок з, е, з вечора залишилася он мішанка, там і кукурудза, і варена картопля, і е, дерть кукурудзяна, листя капусти підкинув, гарбуза. Е, доїдять в обід, дам щось ще. От, уже потрібно прибирати. Отак, от ідемо далі. Так, і саме цікаве, наша новенька жителька. Привіт, Рудька. Ти також руденька. З нею небагато вправляння, тому що вона одна. До речі, вона, бачите, не боїться, але не така вона, скажімо так, <laughs> добродушна, як мені спочатку здалося. Вона не кусається, але інколи б'є передніми лапками. Ну, бачите, не подобається їй. Ну, але вона повинна до мене звикнути, до мого запаху. Я поміняв їй водичку. До речі, водички п'є багато. От, он у неї качан кукурудзи. Також я ось їй дві гілочки положив. Це верба, а це грушка. Ну, щось грушку вона не дуже. Сіно, бачу, ось багатенько повитягала. Зараз сіна добавлю і зерно. От, ну, вона два дні у мене. Ось поклав їй макуху соняшникова для проби, чи їстиме, чи ні. От. Ну, от. Зерна багато, ячмінь і овес. Хай їсть. Да, кролька? Ух ти така. От зараз їй сіна добавлю. І на цьому і все її вправляння. Да, кроля? Ти ходив в туалет в один куток, а то щось ти так по всьому. М? Кролька. Так, зараз морквинку їй дам. У мене ось тут. Тепер я цю клітку використовую так. Бачите, трішки травички такої, деревію, полину. Дуже трішки буду давати по невеличкій гілочці їй. Поки що зелень є. На морквинку. На. На морквинку. Не бійся спалаху. На.
Отака, бачите? Не боязка дівка. Гарна. Так, їж, я тобі зараз сіна дам. От і все порання з кролицею. Ось сіна дав. Небагато даю, я тут все рівно тричі приходжу, зараз більше. От, тому що переводи багато. Он, подивіться, все сіно вона витягла. Хоча сіно дуже гарне, подивіться, зелененьке. Ну, не подобається, нехай сіно є, ще куплю потім. От. Ну, люцерни, такого сіна в мене немає, але подивлюся, якщо на базарі продається, то, можливо, куплю їй ще і люцерне сіно. Це гарненьке таке з листочками. От, їй подобається морквинка, так? Ану. Бачите? Такі в неї довгі вушка. Ну, я не знаю, чи це такі вони повинні бути, чи, чи це довші, ніж норма, не знаю. Ну, так, така не боязка, не дуже її агресивна. Ось така моя красунька. Їж. Цікаво так за нею спостерігати. От. Дуже мені подобається, дуже хотілося. Сподіваюся, все буде нормально. Діждемося від неї кроленят. От. Отак от. Так, друзі, от подивіться, скільки в мене кукурудзи я запас. Учора ще привіз шість мішків. Он. Поки є погодка, потрібно заготовляти. Це також кукурудза. Це от я відібрав такі гарні качани для кролиці, щоб без е, плісняви, без ніяких е, цих. Ще гарно на сонечку висушу. Ну, звичайно, їх не вистачить на, там, не знаю, на всю зиму, але спочатку хочу такі гарненькі її згодувати. Ну, звичайно, потім тут є вибір, з чого вибрати. Так от. Уже казав, друзі, я досвідчую курям. От хто, можливо, хто не знає, ось є такі приспособи для цього. Вони зараз різні, здається, є і електронні. У мене от така. Ось такі як пелюсточки. Отак я їх загинаю, тобто тут світло включається. Це от цифри, це години. От, воно оце крутиться отак по часовій стрілці. От.
Ось отак от. Так, ні, ось воно. Це от вечірній світло з, получається, чотири тридцять до дев'яти вечора включається світло, потім вимикається. І тут з п'яти до пів на восьму вмикається світло. От. Отут збоку є отакий червоненький е, перемикач. От, якщо вгору, світло постійно горить в незалежності від того, що тут вибрано. Ну, отак, оце я знаю, що багато хто таким користується, всі знають, але для історії нехай буде. Так, друзі, ми приїхали знов на кукурудзу. Дивіться, поле повністю прибрали. Завтра передають дощ. Тому ми сьогодні хочемо з Лялею попрацювати гарно. Ну, в Лялі там своя праця. От дивіться, в цьому році дуже багато якось позалишалось кукурудзи. Он, он, там он далі. Тому працюємо. Так, друзі, от наш сьогоднішній врожай. Я ще взяв дві сумки, відро і три мішки, як зазвичай. Так, щоб не впасти. Так. Мабуть, на сьогодні все. Заморився, не хочу зірвати здоров'я тут на полі. Тут би ще збирати дуже багато, але ну, залишу трішки людям. Там он збирають також люди. Он, як ви бачите. Отак от. Поїхали додому. Так, друзі, давно ми з вами яйця не збирали. Подивимося, вони стали погано нестися. Так, що там? Два. Так, а ну. Опа. Так. Жовтенька сидить. Ти так сидиш чи, чи несешся? О, щось є. Три. Як казала моя сусідка, посиділа, погріла ноги і встала. Так, а ну немає, бо ти така важка тітка, щоб не подушила. Так, там. Там нічого немає. Так, скільки? П'ять. Ну, п'ять. Дякую і за це. Є там твоє, чи ти ще знесеш? Ну, подивимося. Так, що тобі? Красота дать. Зараз подивимося. Привіт. Привіт. Ай ти кроля. Так, водичка є. Зерно є, кукурудза є. Так, паличку гризеш? О, паличку гризе. А грушу, грушу не хочеш. Сіно. Так, сіно ще є. Це у нас вже таке вечірнє вправляння. Я буду потім десь через дві години йти додому, перевірю, що їй. Ну, скоріш за все, лише сіно дам, тому що все є. Так.
Чогось макуху не хоче. Що ти, кроля? Понароблювала вже, да? Нічого, завтра приберемо уже в тебе. От і така. Звикла, як, знаєте, як кажуть, як тут і була. Отак, кукурузку свою захищай. Отак. Так, напевно, подобається отак, коли між вушками чухаю, вона не, не рипається. М? Ну, це таке вправляння з нею. Да, кроля? Отак ти. М? Вербу гризе. Ну гризи, щоб не гризла отам стелю і клітку. Гризи. Друзі, подивіться, яка тримається в нас шикарна погодка. От шістнадцять градусів сьогодні. Пасу птицю. Хто де розбрелися. Варю картоплю. Півнів уже немає. Вони найбільше любили і їли картоплі вареної. Але тут зараз, ви бачили, я варю наполовину з буряком, тому я потрішку і курям старим буду давати, і муларди ще в мене є, гарно їдять. От, тому варю. Отак от. Гарно. В цьому році дуже тепла осінь. От подивимося, яка буде зима. Так, мулардам дав гарбуза з дертю. От, так вони вечеряють. Отак от, друзі. Таке відео сьогодні осіннє. Показав, чим займався цілий день. Ну, звичайно, день ще не закінчився, але як стемніє на господарстві вже я нічого не роблю. Тому дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим. І до нових зустрічей.